Панство, дорога родина. Є прога, зараз в мене виставлено мінус сімнадцять. Тут, бачите, показує мінус. Поставити оце все в нього. Тут зверху, правда, наскосяк, але... Добрий день, панство. Сьогодні йду в Бідрьонку, буду вирушати в дорогу. Йду на закупи. Вийду, вже вам покажу, що купив. Так, шановне панство, дорога родина. Скупив все я так. До речі, сьогодні буде вже зразу розпаковка холодильника, бо закупив, думаю, в дорогу потрібно. То вже покажу детальніше, що купив. А сума, на яку купив, ось така. В принципі, на місяць, думаю, нормально. Так, панство, я вже в дорозі, поки це відео вийде, як ви бачите. Холодильник вже у мене замонтований. Е, можу вам сказати так, в декількох словах, це така вставочка перед тим, що ви побачите е, далі. Е, я його провірив вже в машині, і я скажу, тримає температуру супер, батарею практично не садить. Е, не знаю, там провал щось був на один вольт за цілу ніч. Е, стояв він у мене на мінус десять, так він і мінус десять тримає. Єдине, що я зробив, я взяв, накинув з нього зверху рушника, знаєте, типу додаткової якоїсь такої термоізоляції. Вот. Тобто холодильником я задоволений. Зразу наперед попрошу лайк, коментар мені для розвитку мого каналу. Це мотивує мене робити якийсь контент, аби цей канал розвивався. Бо мені це подобається. Бо я пробував себе знімати зараз в інстаграмі дуже часто, практично кожен день. Чесно, для мене це якось трошечки виматує мене. А в такому форматі, що от там трішки зняв, там трішки зняв, потім все склав в один кадр, в один фільм, це для мене набагато краще. Тому лайк, підписка, коментар, гарного перегляду. Так, панство, поки вам покажу трошечки свого городу, зробив на балконі. То я навіть не знаю, що до мене зійшло, не пам'ятаю. То редиска, то капуста, тут помідорчики. Що, бачите? Помідора вже є. То, здається, перець, якщо я не помиляюся. Ще огірочки. Маленькі. І ще редис. Та й таке. Коротше, в мене дуже сусідів на балконі. Бачите, от, наприклад, як отам. Голуби сиділи, сусідки зверху, вона їх годує, обсирали мені все тут. Коротше, дивіться, <laughs> я у мамі інженер. Взяв вагонку на шнурки вліпив з стоючки.
Як вам би так показати? Зараз попробую віддалити камеру. Коротше, хитаєш тут, стої мертво. Ну і файно. Панство. Холодильник виглядає так. Оп, оп. Зараз я його ще не під'єднував. Тут є така ручка. О! Зараз я вас туди закину. Має стільки місця. Е, брав я на тридцять дев'ять літрів. То, що знаходив, типу, і дешевші, але е, менші об'ємом. Але, виходить, ціна була навіть дорожча, ніж цей. Компанія. Зараз зроблю фокус. Отак називається. Чесно, вже провіряв, працює досить непогано. Також в мене ця версія обладнана ручкою і колістятками. От. Для мого росту є доволі зручним. Так, от я його під'єднав. Чуємо, як він шумить. Що хотів сказати. Е, є в ньому функція дистанційного управління через Bluetooth. Дивіться, отак от виглядає програма. Тут натискаєте пік. Знайшло холодильника зразу, бачите? Клікаємо. Все, ми під'єднались. На монтажі зауважив, що немає моменту, як відображає всього все вам програма, тому покажу зараз. От, наприклад, е- є прога, зараз в мене виставлено мінус сімнадцять. Тут, бачите, показує мінус сімнадцять, температура поточна в холодильнику мінус шістнадцять. Ви можете задавати температуру, яка вам потрібна всередині. Паралельно із тим він показує, який заряд у вас батареї і скільки реально її є. Бачите, зараз він в мене виключився і тик, і вже зразу типу, зарядка батареї пішла догори. У нас є екорежим, який дозволяє плавніше працювати і розганяти холодильник. Якщо виключити, він має режим швидкого замороження, також блокування, скидання, якщо вам там щось потрібно, Цельсій, Фаренгейти. Це у нас зроблено оці кліки, це збереження вашої батареї. Тобто до якого моменту ви робите, щоб холодильник відключався і більше не споживав батареї. Тут є low, medium і hard. Тобто таке. Також знімлю вам з цього ракурсу, щоб було все видно. Бачите, задали тут мінус двадцять. Спрацював. Зараз він включиться.
Все, почалось. Одразу датчик щитує. Тут і тут. Е, температуру можна знижувати до мінус двадцять, якщо він не бреше. До речі, давайте його провіримо з вами, а? Так, дивіться, тут в мене дев'ятнадцять градусів показує. Маємо такий градусник. Показує двадцять один. Зараз. двадцять один градус показує. Ну, але, в принципі, може бути через те, що він відкритий. Зараз я покажу, скільки я всього планую в нього запхати, і тоді оцінимо. Так, панство, маю намір поставити оце все в нього. Зараз, якщо мені вдасться, то я вам зніму, чи все лізло, чи не влізло. Скільки в нас там його? Кіло з копійками. Кіло щось там, щось там. Так. І стільки. Тушонку не знаю, чи буду, до речі, пхав, бо я її переважно в ящиках ложу. Дуже добра така кобаса. Чимось на нашу шинковину похоже. Паровки, ну, не дуже люблю, але їх беру, але дуже сильно обожнюю ці котлети. Ось по типу київської котлети всередині. І, до речі, все-таки вам порекомендую отакого бренду кобасу. Надзвичайно смачна. Так, панство, стільки влізлося. Коротше, все, що я ще, дивіться, ще тут є місце, скільки тут догори ще місця, що ви бачите. До речі, дивіться, пляшка з водою влазиться. Тут зверху, правда, навскосяк, але влазиться. Цього я просто, здається, положу зверху. А може в боксі, бо воно не портиться, я пробував цього разу. О, і навіть коли вже там, рахуйте, не було би хоча б одної пачки котлет, то ця пляшка, прямо, що ви розуміли, влазиться повноцінно і ще скільки місця там є. Так що порекомендувати можу. А, і ще, зараз я його поставлю на заморожування і подивимося, наскільки він реально морозить на мінус двадцять, те, що показує. Е, взагалі, що би я хотів спробувати, це взяти, виставити е, мінус двадцять, подивитись, чи воно його заморозить, і провірити тим градусником реально, скільки, м, скільки часу воно займе на це заморожування і яка температура буде усередині. Е, отож, бо кому сподобалось таке відео, ставите лайкосик, не забудьте про коментарі, бо що то ви мені останнім часом нічого не пишете, а це як-не-як допомагає моєму каналові розвиватися. От. Так що все, чекаю вас в коментарях, лайк, підписка і гарної вам широкої дороги, безпечного неба над головою. Все буде Україна.
Так, панство, он що я вам хотів показати. Температура мінус десять. Якщо видно. А тут задана мінус чотирнадцять. Тобто це буквально півгодини, і він з нуля впав до десяти. От що я хотів показати. Бачите, там ковбаса так стояла вертикально. Так от, отут, от, чути, вона от аж доці, вона тверда, а вже звідси вона починається просто охолоджена. Тут заморожена. Тобто одоти, доки біле, воно заморожує, а тут, де вже чорне, воно просто охолоджує. Так що, ну нормально, я знаю, я зараз буду витягував, подивлюсь там ще м'ясо, подивлюсь, чи заморожене, і скажу вам. Так от, підсумовуючи це все, холодильник рекомендувати можу. М'ясо дійсно все заморозилось. До цієї, як я вам показував, де стик, повністю все заморожено. Все, що вище неї, виходить температура якраз на стику це буде нуль, мінус один. Все, що вище, тримається в районі п'яти-десяти градусів, в залежності від того, наскільки ви виставите там зверху на, на, на датчику. Ні? Якщо виставити на датчику мінус двадцять, то температура буде приблизно в самому горі п'ять градусів. Внизу буде мінус двадцять, я провіряв. А якщо е, на стику, то тоді знову ж таки це буде нуль мінус п'ять. Тобто, що ви собі розуміли, яка є проблема в цьому. Але так, в цілому мені подобається. В цілому мені подобається. Єдине, я трошечки жалію, що я взяв його великого, тому що він мені трошечки мішає в дзеркалі. Але якщо дзеркало так трошки припідняти, то видно. Ну, не, немає цієї... Не можу так зорієнтуватися на дорозі, наприклад. Я не знаю, в мене от очі завжди по дзеркалах, я стараюсь дивитись сюди. А тут така для мене невелика проблема. Але в цілому, якщо до того привикнути, то думаю, гарно все вийде. І можна нормально їздити. Ще раз дякую всім за перегляд. Гарного дня. Бувайте!